Всім привіт! Мене звати Уляна, і у сьогоднішньому відео я покажу, як пройшло моє день народження. А, покажу, розкажу, поділюся моментами, а ти поки підписуйся на мій канал, тут знайдеш рекомендації, ділюсь своїм життям, лайфхаками, розказую про стосунки. Точно можна надихнутися і застосувати це у своєму житті. Повертаючись до дня народження, запрошую у цей день, приємного перегляду і поїхали! Оце я розумію, добрий ранок. Так.
Скоро
Сьогодні день цікавий. Розпаковка подарунку на день народження. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Я перевірила колір правильний.
Так. Дуже красиво тобі.
Такий. Будемо збирати. Вони ще поклали ноти двадцять дев'ять класичних а, цих для піаніно. Також вони поклали а, вправи для пальців, для розминки. І дуже-дуже... Тобто це є один, два, а це що таке? Шопен! Мама мія! Вони відразу, відразу куча нот поклали.
Клас!
Це я розумію. Це я розумію. Я думала, що це якісь частини сонати, Бах.
Оце кайф! Я в шоці просто. А там є якась по рівнях Бах.
По рівнях, ну, в принципі,
Ти хотіла купляти ноти, а тут тобі вже ноти всі.
ну, я хотіла якісь ноти такі дуже-дуже цей, прості.
Подарунок. Клас. Ну, це шикарно.
Це, це не прості, це, це, це не зовсім просто. <laughs> З такою перервою.
Може, тебе до старшики запитували, чи є?
О, оце, це. Так. Це нам не підходить, тому що тут що? п'ять бемолів. А ось сімдесят четверта сторінка. Зараз сімдесят четверта. Ось це підходить. Жодного знаку при ключі. Розмір дві четверті. Супер. Класно, що ось цій збірці вправ прописана аплікатура пальців. І, в принципі, видно так, якими грати. Не потрібно продумувати самій, бо це також ціле, ціле навчання. Педалі.
Uh, fasten pedal cable attached to E.
Раз, два. Просто собі граєш, граєш з таким виглядом з вікна, і тут буквально вже інструмент, сидиш, просто кайф. Отже, це в нас крісло, зараз я його відкрию, потім покажу, як воно виглядає в складеному варіанті. Я подумала, що це лаковане крісло прийшло, думаю, що за ужас. А це просто плівка зверху, і вона має бути також в кольорі Rosy Wood до фортепіано і з матовим покриттям. Розумієте? Деталі, вони створюють все. Якщо вже мати інструмент, то грати на правильному кріслі, не на якійсь табуретці чи на тому, де коли ти їси. Потім його складемо з Віталіком. Тут є болтики, інструменти. Ми останнім часом багато складаємо. І інструмент мій, і його стіл, так що клала отак, щоб не мішало, не різало нам простір. І складемо, коли будемо мати час. Гляньте, я включила спалах на ці деталі. Я потім зроблю, певно, більший якийсь обзор. Угу. Навіть ключ поклала.
Та, та, ось ці Венеті, вони дуже а, цей. Дуже система.
А, то ти вже вмієш її складати.
Це. Я той стіл складав на Делстей мільйон раз. Що твій, твоє кріселко буде готово.
Ось така чорна сідушка. Ще.
Подивіться, як це красиво виглядає. Я дуже хотіла відновити свої навички, тому що я маю закінчену музичну школу, але дуже сильна велика перерва вийшла в десять років, і нарешті я можу це зробити. Звичайно, це не акустичне фортепіано, цифрове, але це була така оптимальна опція у цю квартиру, тому буду ділитися прогресом. Скоро моє день народження і покажу, що було цього дня. До речі, от так я виглядаю, тому що я хочу зняти одне відео і надіюсь, що відео вийде. Я зробила такий образ і якраз скористаюся часом. Часом перед днем народження, щоб зняти відео, його змонтувати і, відповідно, потім виставити в інтернет. Звичайно, я передінуся <laughs> до відео. Ще одне дзеркало. На попередній квартирі було лише одне у ванні, жодного дзеркала в повний ріст. Навіть не знаю, як я вже собі уявляла, як я виглядаю. І тепер у мене тут цілих чотири дзеркала. Тут одне в ванні на повний ріст і ще в кімнаті. Торт Орео. Так, свічки. Два.
Ти хочеш три, так? Я п'ять.
Три. Та.
Його здоровій.
Молодець. Так, тепер то діставай. Але ще поки що не розкривай.
Добре.
Так, а то тримаєш.
Не розкриваю. Окей.
Так. Ще не все.
Як не все.
То так ще не все.
Які красиві квіти. Що то якісь...
То тобі невеликий сюрприз від твоєї подруги.
Якої Насті?
Так.
В цьому? В цьому собі? Хоч?
Враховуючи вже всі подарунки, то максимально невеликий презент від
Ти, ти хочеш, щоб я навчилася писати пером, як ця справжня гусар?
Я не хочу, щоб ти бачив і мені відгукнулося, і я захотів, щоб у тебе таке було.
Шампанське.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Звісно, зранку був святковий торт, куди ж без нього, легкий перекус перед обідом. І ще мене чекав сюрприз від друзів.
Авщик твій.
Це титан мій доставщик.
Дуже красивий.
Дуже-дуже красиві. Неймовірно! Які великі! Вау! Вау! Ось всі такі запашні. Що ми будемо йти їсти штрудель. І будемо обідати, виходити святковий обід. Після всіх фотографій з квітами обрала ось такий піджак, на вулиці мало бути тепло, пальто, і вперед прогулятися і поїсти.
Зверху дивишся статуї. Це все чорне, напевно, теж коли. А ті величезні. Герб є.
Я у цьому закладі вже буду обідати другий раз поспіль на своє день народження. І взагалі так склалась традиція, що на свій день народження я їм шніцель, і ми сюди прийшли <laughs> за, заради нього, тому що минулого року він мені сподобався. Але є один нюанс, про який я розкажу. Зараз тости, трохи святкую. Нюанс полягає в тому, що я вже можу порівняти шніцель, бо я попробувала в Австрії, і він мені там дуже сильно сподобався, товщина, а, взагалі паніровка, хоч тут теж смачно, але це є два різних шніцеля, тому що він тут загрубий, це такий ніби як не дуже відбита відбивна, і різниця відчувається відразу. Але ось оцей картопляний холодний салат, він був смачний. Торта мало зранку, тому ми пішли ще щось нове попробувати і взяли ось такі позиції. Це взагалі е, якийсь лолі-поп, я не знаю, що це таке, але це було смачно і цікаво. І також е, юзуті, не пробувала раніше. Що це таке?
Я не знаю, що це, але дуже, дуже смачно.
Далі ми ще прогулялися, і Віталій побачив такі ось красиві двері, які я не могла не зняти. І ми ще зайшли всередину. Загалом день пройшов спокійно. А Віталік багато відпочивав, багато спав, я також не спішила завдяки цьому. Тому ми і погуляли, і спокійно відсвяткували удвох, отримала багато привітань, подарунків, тому чекайте розпаковку таку міні у другому відео, яке я викладу скоро. Також дякую вам за перегляд. Діліться, чи ви любите свій день народження, як ви його святкуєте, чи святкуєте взагалі, як у вас проходить цей день. Цікаво почитати у коментарях. І дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей. Всім па-па!